Лісом, небом, водою. Частина перша. Лисий. Хатина в лісі. Лисий повів їх на південний схід. Він зрозумів, що води в баклажках надовго не вистачить, а біля великої ріки шукати її марно. Йти просто на схід – втрачати час. Хлопець відчував, що до злиття річок уже не так далеко, а там по древній греблі і починається зовсім інший ліс. І до руїни там іти 1-2 дні не більше, ну хіба що 3 з дітьми. А то за умови, що вони зможуть стільки прожити. Коли вже сонце хилилося на захід, Лелі вдалося подстрелити пару диких голубів. Голод уже так усім допік, що вирішили розкласти багаття й засмажити їх. Хоч голуби, звісно, не кури. Івася залишили розпалювати багаття. Дівчатка заходилися патрати пташок, а Лисий і Леля вирішили патрулювати навколо вогнища, щоб дим і запах м'яса не погукали нежданих гостей. І Лисому одразу вдалося підстрелити тетерку. Це вже був добрий обід. Лисому зводило живіт від голоду, але першою він послав обідати Лелю і тепер чекав, поки вона його змінить. Одного вартового, безперечно, було мало, але він сподівався, що встигатиме ходити навколо багаття й нічого несподіваного не пропустить. Коли Леля його змінила і він повернувся до багаття, Івась також пішов вартувати. З'ясувалося, що для Лисого діти лишили цілого голуба. І ще з'ясувалося, що дівчатки, поки смажилося м'ясо, назбирали чимало їстівної трави. Тож обід вийшов на славу. Уже коли він досмоктував останнє крильце, й хлопці викопали досить глибоку ямку, щоб закопати кісточки й золу від багаття. Здалеку почувся голос Івася. Голос був неприродно гучний. А головне, Івась, здається, плакав. Це було так несподівано, що всі завмерли. Лисий дав знак дітям, ті тихенько загорнули ямку й нечутно рушили до Лелі, щоб її попередити. Невже людина?
Лисий обережно рушив на голос Івася. То ти ж, мать, геть зголоднів, долинув до нього солодкий старечий голос. Та ні, я тут голуба підстрелив, засмажив, смачно було. Івась, вочевидь, намагався вдавати з себе когось іншого. А водички, водички хочеш? Бабуся відверто прагнула кудись заманити малого. Та ні, дякую. Як ти цікавенько розмовляєш, дякую. Та ні, я казав дякую, а не дзякую. Уроки вимови лисого, здається, подіяли. У Івася вийшло дуже схоже. А де ж ти батьків загубив, хлопчику? А там, десь у лісі, недалеко. То ходім тоді до мене, відпочинеш трішечки, а я тим часом візьму цього ціпка, то, бо, бачиш, зовсім погано ходжу, та й підемо шукати твоїх батьків. Ну, то ви йдіть уперед, а я за вами. А ти не стрельнеш у спину, хлопчику? Та що б це я стріляти вам у спину? Івась просто надривався, намагаючись говорити голосно. Якби хотів стрельнути, то не чекав би, поки ви спиною повернетеся. Ай то, ай то, ти ж добрий хлопчик, ти ж чесний хлопчик, ти не стрілиш бабу, стару бабу. Тепер Лисий міг їх бачити. Івась нібито навмисне тримав арбалета, спрямованого на старезну бабусю, дуже дивно вбрану. Ситуація незрозуміла, Івась не наважився вистрілити в дорослу людину, але не довіряв їй. Тому й затіяв цю розмову на повен голос, аби попередити своїх, не розкриваючи їй, що він не один. Були б із ним дорослі, може, він поводився б інакше. Тут же, як здалося лисому, хлопчик усе робив цілком правильно. Бабуся була недобра, дуже недобра, але не настільки, щоб одразу в неї вистрілити. Лук лисого також був на поготові, але й йому забракло рішучості для пострілу. Не вовкулака ж. Вона обережно пішла вперед, щомиті озираючись і без кінця кидаючи з плеча слова, ніби зернятка для дуренького півника. А я дивлюся, такий гарненький хлопчик, і сам один, хлопчики ж одні не ходять. Чого, думаю, цей хлопчик один, та ще й такий гарненький. Невже, думаю, такі гарненькі хлопчики самі ходять лісом?
Івась притьмом озирнувся, й Лисий тут же нахилив гілку куща, за яким ховався. Івась, напевне, помітив, бо вже впевненіше рушив за бабусею. І навіть сам почав забалакувати їй зуби. А ви ж чого самі ходите? А з ким же мені, онучку, ходити? Сама ж я лишилася, геть сама, ні онуків, ні дітей, ні діда якого, щоб хоч на печі без діла лежав. Як є одна, у мене добра піч, широка, ти там зможеш навіть упоперек лежати, така широка і тепла-тепла, аж гаряча, такому гарненькому хлопчику сподобається. А чого ж не сподобатися? Хіба ж вона погана, піч? Мабуть, Івась, якби захотів, міг утекти, але хто їх, цих бабусь, знає. Мабуть, правильно робив, що не намагався втекти. Краще спочатку розвідати, де вона живе, хто така й чого хоче. Хоч бабусі й було стільки років, скільки взагалі може бути, рухалася вона легко і швидко, при цьому вдаючи немічну. Це все якось одночасно в ній поєднувалося, намагання справити враження немічної і легкість ходи. І це заколисливе бурмотіння, повторення одних і тих самих слів. Зрештою, ще 2 роки тому вона цілком могла б обдурити Лисого, а тиждень тому і Івася. Але хлопчики вже були не ті, що раніше, вони добре, добре бачили брехню. Одначе ніяк не могли зрозуміти, навіщо вона потрібна. Вони зненацька опинилися на затишній галявині, посеред якого стояла дуже привітна хатка. Мабуть, для того, щоб змії та пацюки не залазили всередину за бабусиної відсутності, хатку було збудовано на чотирьох грубезних стовпах, до дверей вела ошатна драбина. Заходити до хати не можна ні в якому разі, але чи то Івась так уже поклався на свій арбалет, чи то бабуся геть заколисала його пильність своїми теревенями, але він слухняно ввійшов слідом за нею. Двері зачинилися. Лисий стояв за кущем і не знав, що робити.